Вітаю вас, дорогі люди! Сьогодні будемо дивитися, чи є загроза звільнення для вас найближчим часом. Давайте візьмемо, ну, і до Нового року, і трішечки, ну, 2 тижні січня, може весь січень, у кого як піде. Три варіанти, будь ласка. Я сподіваюся, ви у спокійному емоційному стані. Якщо ні, будь ласка, приведіть себе у спокійний емоційний стан, щоб ви були готові сприймати те, що відповіді ті, які вам скажуть. І оберіть, будь ласка, свій варіант. Як я вже сказала, чи це перший, чи другий, чи третій. Отже, давайте починати. Чи є загроза звільнення для вас з вашої нинішньої роботи, ну, найближчим часом? Вітаю вас, одинички. Хто вибрав перший варіант, дивимось, чи є для вас загроза звільнення на даний момент. Отже, одинички. Одинички дуже переживають з цього приводу, але одинички, я вас хочу трішки заспокоїти. Тут, ви знаєте, найбільша загроза тут для вас не те, що вас звільняють. Тут я не бачу того, що вас просто там звільняли із дуже поганими наслідками. Ні, навпаки, це ви самі собі, самі себе накрутили так, що вас повинні звільнити. Насправді нічого такого тут немає, я нічого не бачу. Навпаки, стабільність буде, стабільна робота, стабільна зарплата. Якщо ви хотіли якогось, ну, підвищення, можливо, тут може бути, але може бути навіть підвищення, але задля нього треба набути корисних зв'язків. Вам не вистачає корисних зв'язків, корисної людини, яка б могла за вас замовити декілька слів, поговорити. Це повинна бути людина не вашого рівня, так? Не хтось з колег, а хтось рівня вашого керівника, хто міг би порекомендувати, сказати, так? Замовити слівце. Тут навіть, що можу сказати, не для всіх. Якщо ця людина за свої І скажу так, ця людина за свої рекомендації може попросити у вас ну, якусь винагороду. Якщо ви хочете, щоб вона щось сказала, то треба її якось задовільнити про те, що вона там. Може, ви якусь їй послугу зможете також зробити, або щось матеріальне, але тут не безкорисно, це не безкорисливо. Тут буде це не просто так. Тобто тут, якщо ви хочете підвищення або ще грошей, будь ласка, треба вкласти сюди гроші. Але це для тих, хто, ну, хоче щось. Якщо хтось дуже переживає, заспокойтесь. Одинички, у вас все буде добре. Нічого боятися не треба, я не бачу тут звільнення. Звільнення у вас отут. Так що все буде добре. Вітаю вас, двійки, хто вибрав другий варіант. Чи є загроза звільнення на даний момент на вашій роботі для вас? Так. Я б не сказала, що це звільнення. Тобто ви можете тут, дивіться, тут є скоріше не звільнення, це буде не про звільнення, а це буде про те, що вам запропонують перейти на більш вигідну позицію, на більш вигідну посаду. Так, це буде, можливо, і сам у когось. Дивіться, у когось сам перехід буде складний. Тобто, поки ви зберетеся з думками, так, поки ви туди налаштуєтесь, перевезете речі, якось напишете заяву, так, поки ви знайдете спільну мову з колективом, так, на все це буде час, тобто на все це, ну, потрібен час. Але це для вас буде не так, що о, мене звільнили, все, що робити, все погано, ні. А це буде радше так, що о, мене звільнили, але замість того, що у мене було, мене чекають більш найкращі перспективи, більш вигідні умови і праці, і більш вигідна оплата моїх навичок. І, ну, Хочу сказати одразу, що колектив вас може не одразу ну, сприйняти, ви можете не одразу знайти спільну мову, але це не так, що вас зовсім там не приймуть. Ні. Просто почекайте. Це, як завжди, коли людина нова приходить у новий колектив, їй потрібно, ну, трішки подивитися, як, що, які правила на цьому місці, так? Тобто на це потрібен час. Тут який час вам буде потрібен? Зараз, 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 2,5 місяці. Оці всі перетурбації, оці всі складнощі, 2,5 місяці. І ще хочу сказати для тих, кому запропонують підвищення, але з переїздом кудись, може у інше місто або навіть за кордон, погоджуйтесь. Ви там, ну, вас просто будуть дуже цінувати. Цінувати не одразу ви знайдете себе там, ну, як, пристосуєтесь. Буває так, що одразу приїхала людина, відчуває себе комфортно, але тут потрібно буде, ну, пару місяців акліматизуватися. Так що, двійки, я за вас рада, у вас все теж буде добре. Вітаю вас, трійки, третій варіант, хто вибрав. І давайте подивимось, чи є для вас загроза звільнення з вашої роботи у найближчий час. Так, чи є загроза звільнення? Ага. Тут, дивіться, трійки, я не буду брехати, є така загроза, але це загроза не така, що вам зверху вас прийшли, ви ну, потрапили під скорочення або ще щось, якісь там моменти, так? Або якась перевірка прийшла і знайшла якісь, що вас там, або неофіційно ви працюєте, або ще щось. Тут скоріше буде так, що ви Захочете повернутися на попереднє місце роботи, але це буде невдала ідея, це буде невдале повернення. Тому що, коли ви туди повернетесь, ви побачите, що там робити нічого, навіть якщо вам пропонують, навіть якщо у вас там дуже гарний колектив. Просто бачу, що вам просто колектив вас ну, хоче бачити на своєму, ну, робочому місці, так? І всі будуть дуже раді вас бачити. І колеги, і керівник, але для вас особисто там немає перспектив. Тому не звільняйте себе самі. Якщо вам ну, дуже хочеться побачити колектив, попрацювати з ним, але саме для вас, для вашого кар'єрного розвитку, ну і взагалі, зараз, зараз, зараз. Особливо, якщо вам пропонує керівник, який почав щось нове, або відкрив нову фірму, або, ну, щось зробив нове, так? Якусь установу відкрив. І він вам обіцяє дуже багато, що це буде дуже швидко вам вдасться відбити гроші, навіть якщо може пропонувати, що треба буде вкластися, але не вірте, ну, це буде не так швидко і з великими для вас втратами. Тому тут, ну, давайте пораду, ну, просто виходячи з цього розкладу, тут, ну, тут вже порада сама собі витікає з цього розкладу, що не звільнятися, нікуди не йти. Почекайте. Почекайте, не треба так швидко туди переходити. Навіть якщо вас щось не влаштовує на цьому місці, де ви зараз є. Вас ніхто не збирається звільняти, але ви самі можете заподіяти собі шкоду тим, що ви самі звільнитесь в нікуди. Ось так от. Так що трійки, подумайте, будьте уважні.